перше нуль четверте двадцять четвертого року. Поки не виніс в погріб те, що катаю, сік, тобто напітки, які роблю собі, рішив засняти і заодно е, прорекламувати ще, е, щоб е, тобто я хочу прорекламувати сік. Е, сік е, в першу чергу йшов кленовий, потім горіх, потім е, береза. Ну, от. Е, слід такі речі употреблять. Е, я бачив предыдущі ролики, які я знімав чотири роки тому чи три. М, Є в людей інтерес. І правильно робите, інтересуйтеся, це дійсно водичка, е, яка дає дерево, натуральна. І, ну, і ще в добавку я, наприклад, віддаю перевагу е, насищать, щоб організм наситився, але е, трошки і роблю запас. Запас на літо, е, коли хочеться напіт, е, напіточок якийсь, е, коли жарко. От, я ж говорю, що поки ще не відправив все в погріб, ну, вже відправляв партії. От, це вже березове. І кленового відправив. В цьому році не крутив сік з горіха. О, а клен і березу крутив. О, так що рекомендую, крутіть дерева. Після себе чопіком забивайте. Якщо вдруг окисляється трубочка чи цю, прокручуйте рядом другу дирочку е, в дереві. І так же само, коли все зворачуєте, те, м, цього желательно забити якимось сухим, сухою веточкою. От, напомню, сік клена — це імунна система, мужська сила. Сік, е, к-, сік горіха — це желудок. Ну і береза — почки, в основному камні в почки вимиває, а, ну і печінку промиває. Так що всім мудрості. А закатує як, е, ну ось ви бачите, різні кольори даже получаються. Там забувся калини вкинуть, там калину вкинув, е, колір дається, там сушку вкинув, е, там, е, вкинув лимончика, там апельсинчика, е, потім ще, ще ізюм кидав. Ну, то й основну, вроді все. То є все натуральне, без ніяких хімій, добавок, цукрів і тому подібне.
От, і я впевнений, що я буду пити літом, а не бігти в магазин і купляти те, в чому хтось там щось побовтав. Не буду перечисляти, а то вирвете. Всім гарного дня і мудрості. Пийте сік із клена, берези та й горіх. О, хто з желудком проблеми має. Всім гарного дня.